Ми тепер до Нікополя. Юрій Багно, виконувач обов'язків начальника Нікопольської районної військової адміністрації, Дніпропетровська область. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю.
Я детальніше розпитаю про наслідки вчорашньої атаки, але хотів спочатку поцікавитися, як ця ніч минула у Нікополі.
Ця ніч минула з обстрілами по всьому району майже. Е, є пошкодження цивільних будинків, е, інфраструктури, е, але, на щастя, без поранених та загиблих.
Та, потужною була вчорашня, на жаль, атака в ніч на сьоме серпня. Які її наслідки ви вже можете підсумувати, кількість постраждалих і руйнування?
Е, наслідки – це четверо, на жаль, загиблих, вісім людей було отримали поранення. Е, обстріли були на колишній прибережній території. Е, працівники Де Ес Ен Ес, один з яких е, загинув, е, врятували якраз людей на цій ділянці і е, вже були готові вивозити людей, і якраз стався цей е, страшний випадок, з яким загинув співробітник Де Ес Ен Ес і двоє цивільних одразу.
А люди, які...
Е, наслідки,
Та-та.
наслідки – це, звичайно, побиті е, житлові будинки на прибережній території, е, ну і, як завжди, там побиті е, лінії електропередач, е, газогони і так далі.
Ви сказали про вісім поранених, у якому вони стані і скільки з них залишається у лікарні, якщо є така інформація?
Е, значить, на сьогодні, на сьогоднішній день е, залишаються в лікарні е, двоє людей, е, інші вже лікуються амбулаторно, на щастя, е, ну, загиблий, так і, така статистика і залишається.
Угу. Е, пане Юрію, а яка ситуація з комунікаціями і енергопостачанням у громаді? Цікавить електрика, газ, вода. Чи вона всюди є, чи відновили, чи скоро відновлять?
Е, значить, скажу таким чином, е, всі комунальні служби району працюють в екстреному режимі цілодобово, е, з тим, щоб вся критична інфраструктура району працювала завжди справно.
Угу. Після вчорашнього удару, чи помічаєте ви збільшення кількості охочих евакуюватися з громади? І чи є в них така можливість?
Скажу таким чином, на жаль, такий удар, як був вчора, він не поодинокий, це досить часто трапляється. Не завжди, звичайно, в один день така кількість загиблих, на щастя. Люди сприймають це вже, ну, скажімо так, трохи звикли до цього. На щастя, це йде по прибережній території здебільшого. Сказати, щоб з цим ударом якась збільшила кількість охочих на виїзд, я не можу. Люди дивляться по своїм можливостям. В кого є можливість переїхати в більш безпечну Частину району або частину міста, вони зроблять. Але е, мешканці турбуються, звичайно, за своє житло, за свої домівки, тому намагаються приділяти цьому увагу і до останнього тримаються за своє майно.
Дякую дуже, пане Юрію, за включення. Юрій Багно, виконувач обов'язків начальника Нікопольської районної військової адміністрації, Дніпропетровщина, був з нами на зв'язку.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.